Уже 16 рівно, канал 1+1 сьогодні мовить в ефірі об'єднаного марафону. І зараз час для чергового випуску ТСН. Ну і починаємо одразу із загрози, яка існує для багатьох регіонів України. Ось який вигляд має інтерактивна мапа. Повітряна тривога оголошена фактично в половині областей. Як повідомляють повітряні сили ЗСУ, існує загроза застосування ворогом балістичного озброєння із північного сходу нашої країни. Тож, якщо у вашому регіоні лунали нещодавно сирени, як це, наприклад, було в Києві, вже сьогодні вдруге за день, то обов'язково подбайте про укриття. Ворог кинув всі сили на Покровськ, але сповільнив просування через відсіч сил оборони. Там нині групи штурмових військ, сил спецоперацій та головного управління розвідки намагаються зачистити житлові квартали, куди просочилися росіяни. Усе, щоб вивільняти шлях для нашої піхоти, яка досі стоїть на південних околицях. Нищать також точки злітання ворожих пілотів. І ще наприкінці тижня головнокомандувач Олександр Сирський заявив, що в місто надходить підкріплення наших сил. В соцмережах, зокрема, з'явилися кадри висадження десанту ГУРу з вертольота, який приземлився практично під носом ворога. Було кілька фото очільника ГУРу Кирила Буданова, який теж приїхав на Донеччину. І на одній зі світлин, які опублікував Сирський, головний розвідник бере участь у взаємодії із іншими підрозділами Сил оборони. Сам Покровськ вже став полем бою, і там дотепер Сили оборони проводять контрдії. При цьому в Генштабі спростували заяви Путіна про нібито блокаду Покровська і сусіднього з ним Мирнограда, хоча саме таким і був план росіян. Саратовський нафтопереробний завод зупинили Сили оборони України. В ніч проти 3 листопада його атакували українські дрони. Інформацію про це підтвердили в Генеральному штабі Збройних сил. Вночі жителі Саратова повідомляли про вибухи та фіксували на відео масштабну пожежу. За попередніми даними, палає на підприємстві в районі комплексу нафтопереробних установок. Саратовський НПЗ залучений до забезпечення пальним свого війська. Згодом в нашому генштабі підтвердили ураження ще одного російського нафтопереробного заводу. Докладніше про цю операцію та про загальні втрати ворога в коментарі речника Генерального штабу ЗСУ Андрія Сміяна.
Ураження інфраструктури Туапсинського НПЗ у Краснодарському краї підтвердили у Генштабі. Це один з найбільших у Росії терміналів у порту федерального значення. За минулу добу наші захисники знищили на українській землі ще 1160 убивць з Росії. Наші воїни відмінусували 5 танків, 6 БТРів, 45 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 121 одиницю автомобільної і 2 одиниці спеціальної техніки окупантів.
Полонені з КНДР просять передати їх Південній Кореї. Про це повідомило французьке агентство АФП з посиланням на південно-корейську правозахисну організацію. Двоє військовополонених із Північної Кореї, які брали участь у бойових діях на боці Росії, попросили передати їх до південного сусіда під час запису документального фільму. Солдатам КНДР наказано вчиняти, аби не потрапити в полон, тому повернення на батьківщину стане для них смертельним вироком, раніше повідомляла південно-корейська влада. За конституцією Південної Кореї весь корейський півостров є територією цієї держави, тому всі північнокорейці також вважаються і її громадянами. Уряд Сеула заявив, що це стосується і солдатів, які утримуються в полоні в Україні. За оцінками розвідувальних служб Республіки Корея та західних держав, у 2024 році на війну проти України могли бути відправлені близько 10 тисяч військовослужбовців із КНДР. Військовики з Північної Кореї допомагають російським військам використовувати реактивні системи залпового вогню проти українських позицій на Сумщині, повідомляло Міністерство оборони Великої Британії минулого місяця. Уряд Південної Кореї планує провести консультації з Україною щодо передання північно-корейських солдатів, захоплених в полон українськими бійцями. Ще більше ракет для ударів в глибину Росії. Велика Британія надала Україні нову партію Storm Shadow. Про це від обізнаних джерел довідалося видання Bloomberg. Скільки саме далекобійної зброї передадуть Києву від Лондона, тримають в таємниці. Відомо лише, що рішення уряд Сполученого Королівства ухвалив нещодавно для того, щоб українські війська могли і далі завдавати ударів по цілях на території агресора, і щоб Київ був забезпечений запасами перед зимовими місяцями, упродовж яких Велика Британія побоюється, що Кремль посилить атаки на мирних жителів. Нагадаю, Storm Shadow – це високоточні ракети повітряного базування із дальністю польоту понад 250 кілометрів. Президент Сполучених Штатів Америки не збирається передавати Україні далекобійні ракети «Томагавк». Про це Дональд Трамп сказав журналістам на борту свого літака, додавши, що зміни можливі, але не зараз. На уточнювальне запитання, що може стати останньою краплею, яка переконає його, що Путін не готовий закінчувати війну, Трамп відповів, останньої краплі для нього немає.
Немає останньої краплі. Іноді потрібно дозволити навоюватися. Вони воюють. Це важка війна для Путіна, він втратив багато солдатів. Можливо, мільйон. Це багато солдатів. І це важко для України. Важко обом. Іноді просто потрібно дати навоюватися.
Україна отримала позитивну оцінку на шляху до членства в ЄС. Про це йдеться в щорічному звіті Єврокомісії про розширення, повідомляє кореспондент Радіо Свобода Рікард Йозвяк. Цей документ відстежує політичний розвиток в 10 країнах, які прагнуть стати частиною Євросоюзу, а саме Албанії, Боснії та Герцеговини, Грузії, Косова, Молдови, Чорногорії, Північної Македонії, Сербії, Туреччини та України. Хто саме з цих країн-кандидатів рухається найшвидше на шляху до євроінтеграції, в звіті не вказано. Найгірші оцінки має Грузія. Там фіксують серйозний відступ від демократії. Щодо ж України, то в Брюсселі відзначили прогрес щодо реформ в царині верховенства права та боротьби з корупцією. Однак попереджають про небезпеку нової спроби втрутитися в роботу антикорупційних органів НАБУ і САП, що вже фіксувалося влітку 2025-го. Проблема з просуванням переговорів на шляху до ЄС тієї чи іншої країни полягає в тому, що всі 27 держав-членів мають одностайно проголосувати за таке рішення. А, як відомо, проти нашого вступу є Угорщина. Проте і українська, і угорська сторони вирішили продовжувати реформи, щоб коли позиція Будапешта зміниться, все законодавство було готове для вступу в ЄС. Допомога Україні під питанням. Переможець парламентських виборів в Чехії, популіст Андрей Бабіш, спромігся підписати коаліційну угоду. Його партія об'єдналася з євроскептиками, які виступають проти ЄС і НАТО, та партією «Автомобілісти», яка виступає проти екологічних ініціатив Європи. Загалом нова чеська коаліція отримає 108 із 200 місць в нижній палаті парламенту. Якщо партія Бабіша очолить уряд, то змін зазнає і політика допомоги Україні, адже нинішній уряд підтримував нашу державу, а Бабіш обіцяв припинити програму постачання боєприпасів до Києва, яку очолювала саме Чехія, а фінансування надавали союзники. Хоче політик зупинити також будь-яку допомогу Україні з чеського бюджету, гроші він обіцяє використати для своїх громадян. 2 місяці під вартою, але може внести 1 мільйон гривень застави і чекати розслідування на волі. Це запобіжний захід для судді Підгаєцького районного суду Тернопільщини. Її підозрюють у вчиненні смертельної ДТП в селі на Прикарпатті. Попередньо жінка на «Лексусі» не пригальмувала перед зеброю і збила двох людей, що йшли саме по пішохідному переходу. Один з чоловіків загинув на місці, другий травмований. Працівники ДБР опитали свідків, вилучили автомобіль та інші речові докази. Чи не була суддя на підпитку, має з'ясувати експертиза. Підозрюваній загрожує до 8 років тюрми.
Ну а далі в ефірі об'єднаного марафону знову говоритимемо про залізних людей, українських залізничників, які завтра відзначають професійне свято. І ще одна студія ТСН а нині вже готова розпочинати свій ефір із залізничного вокзалу. Туди вже оперативно перебралися ведучі 1+1 Ната Островська, Євген Плінський. Нату бачимо вже ось тут, на зв'язку зі студією. Нато, отже, що готуєте сьогодні до ефіру? Що цікавого ти нам покажеш, зокрема, на залізничному вокзалі?
Вагони потяга під назвою ТСН сьогодні роз'єдналися. Дійсно, Свят, ти залишився в студії. ТСН головні, а ми з Євгеном Плінським сьогодні вирушили на центральний залізничний вокзал Києва провести спеціальний ефір до Дня залізничника. Напередодні я побувала тут і пригадала, як орієнтовно 7 років тому ще тут був бруд, безхатьки, перекупи. Як змінився центральний вокзал, головні ворота нашої країни. Пропоную зараз подивитися в сюжеті. Геловін завершився, а фотозона на вокзалі ще є.
Ваше спрацювало на ранок.
У мене, та в кишенях може.
Треба було все викладати.
Все. Вибачте, я чесно, все добре, я нічого не проношу. Поки чекаєш в черзі на каву, музика відволікає, створює настрій тут. Можна, будь ласка, капучино на безлактозному банановому молоці?
На жаль, бананового немає, але є кокосове, мигдалеве, вівсяне і рисове фундук.
Ну, давайте на кокосовому. Залізничний вокзал Києва пережив різні часи. У студентські роки я пам'ятаю, що тут можна було купити хіба що розчинну каву 3 в одному. Також згадую бруд, крадіїв, перекупів. І такий вокзал пам'ятаю не лише я.
Мій вік дозволяє згадати останніх 40 років, як тут було, але насправді запам'ятовується тільки хороше.
Чи багато смітять українці на вокзалі?
Что вам сказать? Ну, у нас люди культурные.
Правда?
Да, культурные люди.
А це від кого?
Ну, это за півдня.
Ось так прогулюватися вокзалом було небезпечно. Просто порівняйте, що було 7 років тому. Подивіться вже хрестоматійний сюжет ТСН, який тут знімали. Різниця разюча.
Будем воровать всегда, всю жизнь.
Зізнання про крадіжки повторюються постійно.
У нас така робота, надо воровать.
Ось на відео спроба поцупити.
Мужчина, у вас потянуло что-то в сумке.
І хуліганство. Жінка паскудить у смітник і лається.
Герої відео якраз пікнікують біля вокзалу.
Не ругай меня, мама, что я сегодня пьян.
На початку повномасштабного вторгнення потягами рятувалися сотні тисяч людей. Вагони були забиті пасажирами, жінками з дітьми. І з такою родиною просто сьогодні я познайомилася на першій колії, коли чекала потяг до Тернополя. Ірина втратила на війні чоловіка і з двома дітьми ухвалила рішення евакуйовуватися із Сум до Тернополя. Цей потяг за кілька хвилин повезе їх до цього міста, де почнеться новий етап життя.
Від початку війни ми із Сум зеленим коридором виїжджали до Іспанії, до бабусі. Потім знову повернулися до міста Суми.
А ви одна з двома дітьми їдете?
Та. Чоловік мій загинув, тому я наразі відповідальна.
На війні загинув?
Та.
Можна вас обійняти.
Тому що ми живемо в Сумах, тільки в Сумах небезпечно. І за цього ми поїхали в Тернопіль, бо мама за нас хвилюється, мамі за нас страшно. Ну, як ви знаєте, зараз війна. І цього мама хвилюється, що може щось статися, що трагічне.
Про що мрієш?
Мрію літати. Ні, ну це моя реальна мрія.
Стюардесою хочеш бути?
Ну, якщо по роботам, да, ну можна. Якщо літати, то так. Ну, а ще я мрію стати художником.
Останніми роками центральний вокзал Києва перетворився ще й на хаб для творчості. Ось це величезне полотно створила художниця Олеся Хоменко і присвячена картина тим, хто не зупиняється, людям, які рухаються вперед, попри все.
Нехай розвивається наша залізниця, хай всі наші залізничники будуть здорові і живі, щоб війна швидше закінчилася, ми змогли подорожувати нею безпечно.
Класної дороги вам, па-па! Наталя Островська, Тимофій Кощій, Наталя Кучеренко, ТСН 1+1.